Друзі, привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку кращих романтичних серіалів, які є українською озвучкою. Вони піднімуть вам настрій, дозволять відволіктися від повсякденних буднів і зачарують неймовірно гарною картинкою, красивими акторами і цікавими сюжетами. Тому всім, хто хоче розслабитися, відволіктися і просто насолодитися легким невимушеним кіно, рекомендую дані серіали до перегляду. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Емілі в Парижі». Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять. Головна героїня серіалу – це дівчина на ім'я Емілі. Вона живе в Америці, у місті Чикаго, де почувається достатньо чудово. Щоправда, несподівано дівчина отримує пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Їй доведеться спробувати себе на новій роботі. Еміля змушена заради неї перебратися до Парижа. Мало того, що вона змінює місце проживання, та ще й доведеться перебратися зовсім на інший континент. Тому героїня серіалу збирає валізи, залишає свого хлопця і відправляється у місто любові, не знаючи жодного французького слова. В Парижі Емілі допомагає своєму роботодавцю, який ніколи не користувався соцмережами, відійти від традиційного маркетингу і стати кращим у своїй справі, а також розширити бізнес. При цьому дівчина не забуває і про особисте життя, занурюючись у низку захоплюючих пригод з новими колегами, друзями та коханцями. Хто не бачить даний серіал, рекомендую до перегляду, буде цікаво. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Селфі. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі чотирнадцять». Серіал «Селфі» – це дотепна молодіжна комедійна мелодрама про дружбу та кохання, а головним чином про життя популярної інстаграм-блогерки. У центрі сюжету даного серіалу знаходиться дівчина на ім'я Еліза Дулі, котра відкрила для себе соціальні мережі та смартфони, і вона витрачає весь свій вільний час на збирання лайків та вподобайок і пошуки залучення нових френдів та освоєння різноманітних додатків. Але коли одного разу дівчина потрапляє в незручну ситуацію і стає посміховиськом для колег по фармацевтичній компанії, Еліза нарешті усвідомлює, що час їй вже знайти справжніх, а не віртуальних друзів. Тому Еліза звертається за допомогою до експерта з маркетингу і брендингу на ім'я Генрі, який терпіти не може Фейсбук і який думає, що знає, як виправити дівчину, хоча сам спілкується в реалі ще менше за неї. Як будуть розвиватися події і що стане з Елізою, все це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Особисте життя. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять».
Сюжет романтичного серіалу «Особисте життя» показує зворушливий і захоплюючий шлях молодої дівчини Дарбі Картер від першого кохання в дитячі роки до справжньої усвідомленої любові в дорослому житті. Випускниця Нью-Йоркського університету будує великі плани на життя і роботу в мегаполісу, який ніколи не спить. Дербі орендує житло разом з трьома сусідами по квартирі – імпульсивною Сарою і її бойфрендом Джимом, а також відвертою Мелорі, яка завжди чесна і відкрита. Будучи молодою і цілеспрямованою дівчиною, Дербі зіткнулася зі своєрідною життєвою кризою, коли зрозуміла, що не знає, чого хоче. Вона вступає в нові любовні відносини і щиро сподівається, що черговому залицяльнику судилося стати найбільш значущою людиною в її житті. Тому кожні нові романтичні відносини змінюють дівчину та її світогляд, а також наближають до зустрічі з чоловіком її мрії. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Дивовижна місіс Мейзел», країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі сімнадцятий. Перед вами серіал, який розповість про жінку на ім'я Міріам. Вирушаємо з вами у п'ятдесят восьмий рік минулого століття. Головна героїня живе, не знаючи проблем і складнощів. Вона має все, щоб бути по-справжньому щасливою. Відносини з чоловіком ідуть угору, а двоє дітей тішать її щодня. Сім'я живе в чудовому райончику, який завжди приваблює своїм затишком та красою. Одного дня Міріам Мейзел відкриває в собі неймовірну здатність. Як виявилося, жінка чудово веде стендап. Вона здатна навіть найпростішою історією викликати сміх близьких людей. Але життя головної героїні змінюється повністю, коли та починає робити успіхи у цьому напрямку творчості. Що чекає Міріам і чи зможе вона поєднувати роботу і сім'ю, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. На п'ятому місці знаходиться серіал під назвою «Білий лотос», країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять один. Кожен сезон серіалу оповідає про групу мандрівників, які відпочивають у готелі «Білий лотос». Дія першого сезону відбувається у готелі, розташованого на Гаваях, а другого сезону – у Сицилії. У центрі сюжету елітний курорт на Гаваях, котрий приймає гостей і обіцяє їм незабутній відпочинок. Менеджер Армон завжди зустрічає клієнтів ідеальною усмішкою, але в глибині душі відчуває втому від роботи в індустрії гостинності. Белінда – талановитий інструктор по здоровому способу життя, яка зачаровує клієнтів своєю добротою та терплячістю. Олівія і Пола – подруги на відпочинку, які вважають себе кращими за інших через свою хорошу освіту та інтелектуальні здібності. Олівія приїхала в готель разом із сім'єю, незграбним братом Квіном і батьками Ніколь та Марком. Долі гостей і співробітників готелю химерним чином переплітаються і складаються в дотепну і актуальну історію про привілеї, владу, класові відмінності і людську гідність.
Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, приємного перегляду і до скорої зустрічі!